Малий відсоток залучення батьків до навчання своїх дітей. Така проблема постала з дистанційним навчанням перед вихователями 219-го ясел-садка. Тож у цьому навчальному році вирішили вдатися до нової розробки, яка б здивувала ефективністю. Чи вдалося підвищити показник активності родин в онлайн-житті? Дізнаємось прямо зараз. Ідея міні-проєктів виникла ще на початку навчального року. Одна тема – один проєкт, який опановується вихованцями до 5 тижнів. Таким чином навчання стало легшим та доступнішим. Головна мета – максимально залучити батьків до освітнього процесу. А перевага в тому, що до них можуть долучитися всі вихованці, навіть ті, хто виїхав за межі міста.
Взагалі та технологія проєктної діяльності, вона не нова в освіті, але її ось той компонент, який є комплексним і інтегрованим, він дозволив нам закрити ту низку проблем, які виникли при зворотньому зв'язку з нашими батьками. Тому що в умовах сьогодення все одно при дистанційному навчанні ми повинні давати якісну дошкільну освіту. Таким чином ми запровадили міні-проекти.
Впродовж навчального року проєкти розроблювали у два етапи – по 8 у кожному півріччі. Результатом кожного міні-проєкту є значущий продукт, що є важливим для суспільства. Приміром, у проєкті «Моє Запоріжжя» було створено віртуальну екскурсію з місцями відпочинку або ж карту спортивних локацій Комунарського району у проєкті «Моє спортивне Запоріжжя».
Наприклад, в рамках проєкту «Моє спортивне місто» діти не тільки отримали знання щодо спортивного міста Запоріжжя, його можливостей, гордості, визначних місць, а й в ігровій формі опанували способи збереження та зміцнення здоров'я, запропонували фото та відеопрезентації власних спортивних досягнень, творчі розповіді, роботи в формі поробок, малюнків і, звісно, енергійного таночка.
8 проєктів, що були розроблені із зими до весни, об'єднала назва «Україна у піснях, віршах і вишиванках». За цей період діти демонстрували свої найяскравіші таланти. У межах одного з них разом з батьками декламували вірші про Україну, а також вивчали українську вишивку у проєкті «Україна моя вишивана».
Ми взяли участь у міні-проєкту «Таланти нашої родини» та «Україна в віршах, піснях та вишиванках». Завдяки цим проєктам ми змогли показати наші таланти, як ми малюємо, співаємо, граємо на скрипці та танцюємо. А завдяки проєкту «Україна в віршах, піснях та вишиванках» ми змогли показати, як ми вчимо вірші та пісні про нашу славетну та могутню Україну.
Результатом такої взаємодії стала українська народна лялька «Давній оберіг», лялька-мотанка, прикрашена дитячими малюнками.
Проєктна діяльність під час дистанційного навчання дозволяє перетворити колектив вихователь, батьки, діти у згуртовану команду для вирішення найскладніших завдань.
За оцінкою вихователів, відсоток залучених до проєкту батьків виріс із 20 до 70. На кінець весни поточного року у закладі було створено 16 міні-проєктів. А як підсумок, на початку літа влаштували віртуальний гала-концерт проєктної діяльності.